Всім привіт! Сьогодні я в такому home vibe, тому що вдома дуже <laughs> холодно, і я все одно, думаю, вирішила записати відео, тому що на мене підписується зараз дуже багато людей, які хочуть розпочати працювати в SMM. І незважаючи на те, що у мене в інстаграмі вже є досить багато інформації, я думаю, все одно краще записати відео, що я порадила новачкам, які заходять в цю сферу SMM. Звичайно, найперше я порадила зі свого досвіду це знайти собі наставника, не обов'язково мої курси. Ви можете знайти на ринку дуже багато різних курсів, тому що це набагато швидше, аніж ви б навчалися самостійно. Ви повинні звертати увагу на кейси наставника, який у нього є досвід, чи працює він сам з клієнтом, відгуки на курс, кейси і так далі. Завжди легше, коли в тебе є підтримка, і завжди легше, коли ти знаєш, що тобі точно є до кого звернутися, що тобі допоможуть і нададуть відповіді на твої питання. Далі наступне і таке основне: не бійтеся помилятися і не очікуйте миттєвих результатів. Це якби я об'єднала в одне правило, але це дві такі істини, через які більша частина реально тупо закидує і не доходить до кінця, не знаходить клієнта. Ось повірте, тому що знаєте, як відбувається? Ви заходите на такі мотивації, ви одразу хочете все, я впевнений, що я зараз пройду цей курс, зараз почну шукати клієнтів і все. Цей запал проходить через тиждень, а курс то продовжується, курс то тільки почався. Ви починаєте якби якийсь урок пропустили, до якогось повернетесь пізніше, і потім що виходить? Через місяць ви закинули той курс, виявляється, що треба щось робити, треба виконувати ДЗ, треба потім оформлювати своє портфоліо, а ми ж хотіли все і одразу, але так не буває. І коли ви подивитесь на цей успішний успіх в Інстаграмі, звичайно, ви вже малюєте собі в голові картинку, і це класно, треба ставити собі цілі, але ви повинні розуміти, що ваша задача на даному етапі, поки ви тільки починаєте своє навчання, це робити щоденні маленькі дії. Для початку ви передивляєтесь уроки, виконуєте ДЗ, оформлюєте своє портфоліо, тобто робите те, що від вас зараз потрібно. Не перескакуєте одразу на пошук клієнтів, не перескакуєте одразу, ось все, я заробив там $1 мільйон. Ви робите потихеньку. Жодна людина, на яку ви підписані в Інстаграмі, не досягла того, що вона досягла за один день чи там за один тиждень. Кожна людина, на яку ви рівняєте, з якої ви берете приклад, єдине, що її відрізняє від вас, те, що вона оці малесенькі кроки продовжує робити далі. Як я нещодавно викладала в Інстаграмі приклад, який є у мене в голові, що, допустимо, у вас є якась ціль, допустимо, ціль закрити клієнта першого. І що вам треба основне розуміти, що ця ціль, вона вже існує, тобто ви вже якби в якомусь майбутньому досягли того, що ви хочете, але просто поки що на даному етапі вашого життя, поки що ще така чорно-біла, не розблокована. Знаєте, як є персонажі в грі, вони ще поки що не розблоковані. Тобто вони існують, це реальна ціль, але вам до неї треба дійти. І з кожним кроком, з кожною вашою дією, з кожним вашим пройденим там уроком на навчанні, ви якби цю ціль робите все більше і більше реальною. Тобто вона вже з чорно-білою стає такою <laughs> більш кольоровою, і потім в результаті вона вже стає вашою реальністю. І помилка більшості те, що вони просто закидають на 50% свого шляху, а хтось навіть на 90%. Тобто ви робите, робите, робите ці маленькі дії, І просто не бачити ніяких здвігів, хоча вони є. Тобто просто ваші дії дадуть результат трошки пізніше. Але те, що я сказала, не бійтеся помилятися. Ви ніколи, на жаль, не зможете оминути етап новачка в SMM. Тобто ви в будь-якому разі будете робити якісь косяки, у вас будуть якісь невдалі сторіси, ваша перша стратегія клієнту може не сподобатися, ваша перша співпраця може бути невдалою. Але я знайшла, як на мене, геніальну фразу, яка мені дуже сподобалась: щоб швидше дійти до результату, треба швидше помилятися. Тобто ви не зможете все зробити ідеально, все, це факт. І якщо тут є перфекціоністи, то просто з цим змиріться. Ну все, це неможливо просто обійти етап цих помилок. Але це не невдачі. Ну, тобто я раджу вам це вбити собі в голову таким чином, що кожна помилка реально приводить мене до результату. Це, можливо, ви теж це чули ці фрази, вони вже дуже заїжджені. Але дивіться, як відбувається. Якщо ви будете просто постійно робити невдачі і думати, та блін, щось якась фігня, і кінця краю цьому немає, то це одне. А коли ви будете чітко знати, як я сказала, що ваша ціль вже 100%, мільйон відсотків існує, вона є. І просто кожна невдача – це як крок, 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 крок до цієї цілі. Тобто вам навпаки треба радіти, блін, супер, ще одне ні мені сказали, значить мій клієнт ще ближче до мене. Тобто вам треба діяти в такому форматі, що ви повинні кожну невдачу сприймати як крок до вашої цілі. Якщо вам треба живий приклад, як це працює, можете подивитися на мене і мою історію в Інстаграмі. Там прям є зібрана актуальна моя історія з 2020 року, як я втрачала всі проекти з нуля, починала знову. Коротше, дуже цікаво, почитайте. Далі, якщо вже казати не в загальному, а саме про SMM, то, звичайно, тут я б радила вам одразу переходити на закордонний ринок, тому що там трошки легше шукати клієнтів на високий чек, ніж у нас в Україні. Але якщо ви там дуже переживаєте за англійську мову, або ж просто вам не хочеться працювати дистанційно, ви хочете знаходити клієнтів в Україні, теж без проблем. Ваша задача все одно знати, як вміти давати клієнтам результат, все одно вивчати той SMM, що не просто про сторіси та візуали, а SMM, що йде з бази, там де стратегія, цільова аудиторія, воронки продажів, знати болі свої ЦА і таке інше. Якщо цікаво, я залишу програму свого навчання повного по SMM в описі, можете подивитися. Наша задача для початку – це вияснити, що я SMM-спеціаліст, який хоче давати результати, а не я той SMM, який хоче взяти гроші за проект і потім, щоб людина через місяць від мене пішла, я шукала нових. То я раджу прагнути до того формату роботи, там, де ви з першими клієнтами вашими будете настільки класно давати результат, що людина постійно буде подовжувати з вами роботу. Тому що, звичайно, ви можете кожен місяць шукати нових клієнтів, але який сенс? Таким чином у вас не буде ніяких якісних кейсів, ніякої статистики. Тому ми працюємо на результат. Краще ви почекайте трошки, ви довчите якісь питання, які вас турбують, які ви вважаєте, що вам треба підтягнути, Але при цьому ви будете точно знати, що вмієте давати клієнту результат. І тут вже є інша крайність. А бувають люди, які реально все знають, але у них є оцей синдром самозванця, який їм просто заважає рухатися далі. Тобто головою ви розумієте, що я все знаю, я все вмію, але оцей перший крок ви не можете зробити. Тут я не можу порадити нічого іншого, аніж просто йти в свої страхи, ну або залишатися там, де ви є зараз. Тобто ніякі курси, ніякі консультації вам вже тут не допоможуть. Якщо ви новачок, який тільки приходить в SMM, то звичайно, але якщо ви пройшли курси і вже навіть у вас був досвід, у мене були такі люди, які реально з досвідом в SMM все одно боялися шукати інших клієнтів і підвищувати чек. То тут вам не допоможе нічого, окрім просто знання. А, можливо, це, до речі, допоможе, що є купа людей, які знають в половину менше і вміють в половину менше, ніж ви, але заробляють більше. Тому що вони не думають: "Ой, я зроблю щось не так". Вони не думають: "Ой, блін, може, людині не сподобається моя робота". Дивіться, по-перше, ви повинні розуміти, що всі дорослі люди, і навіть якщо ви новачок, з яким домовляється на роботу клієнт, то клієнт розуміє, що він довіряє вам свої гроші в якійсь мірі, і він якби доросла людина, яка розуміє, що це не 100% вірогідність результату, що завжди є якісь ризики, що робота може не сподобатися. Ви вже будете вирішувати це по факту. Дуже багато хто боїться того, чого насправді ніколи не здійсниться. Це стосується, до речі, не тільки SMM. Тому, якщо загалом, дивіться, якщо ви новачок, який хоче зайти в цю сферу SMM, шукайте якісні курси, можете переглянути мої курси, там є груповий та індивідуальний тариф. Зрозумійте, що не буває миттєвих результатів, що всі результати, які ви бачите у інших, вони до цього йшли, і ви не знаєте, як люди до цього йшли. А багато хто йшов через сльози, через закидання, тому що вони думають теж, що не буде миттєвих результатів, я це закину. Просто вони потім продовжували, а хтось не продовжує. Далі, сприймайте кожну вашу невдачу як крок до вашої цілі і знайте, що ваша ціль 100% існує, тобто ваш клієнт 100% існує. Все, що вам треба, просто до нього дійти. Наступне, завжди спочатку віддавайте, тобто працюйте з тої точки зору, що я спочатку хочу дати людині користь, а гроші — це як бонус. Тобто ви повинні вживатися в кожен бізнес, з яким ви будете працювати, і давати якомога кращий результат. І останнє, не бійтеся пробувати, не бійтеся йти в ці страхи, працювати з першим клієнтом, з другим клієнтом, ставити класний чек, тому що це ви, це ваше життя, і ніхто, окрім вас, цього не зробить. Якщо ви боїтеся ставити вищий чек, то клієнти тим паче вам не будуть платити більше. Ходьте в мій інстаграм, якщо вам цікаво навчання SMM з нуля, також придивляйтеся всю інформацію. Дивіться також мій телеграм-канал, тікток, там є дуже багато цікавого для новачків SMM і для спеціалістів досвідом. Всім дякую за перегляд.